З першого дня повномасштабного вторгнення ми у надскладних умовах цілодобово рятуємо життя людей і наших захисників, які отримали поранення в бою, і цивільних, які постраждали від ворожих обстрілів. На сьогоднішній час ми дуже потребуємо монітори, які сучасні, оснащені капнографами. У нас у лікарні є лікарняний банк крові, і у нас велика проблема з зберіганням крові та її матеріалів. Тобто для нас морозильна камера з низькою температурою – це такий, знаєте, як глоток воздуха.
Він дуже мобільний, дуже зручний. Якщо навіть при якійсь транспортировці ви його поклали і собі перевезли. Ну, по тим характеристикам, які мені дивилися, то він просто ідеальний.
Дякуємо за надану нам допомогу, за те, що ви нам надали таке обладнання, як УЗД-апарат портативний з насадками з різними датчиками, також фіброгастроскоп для проведення обстеження шлунку та 12-палої кишки, теплоковдра. Це для поранених і для обігріву, для зігріву. Коли вони поранені, їм теж треба витримати температурний режим.
Лікарі наші у зоні бойових дій щодня, щохвилини рятують життя. І дуже важливо, що є люди, які допомагають нам у цьому. Маючи сучасне обладнання, ми можемо швидше і якісно надавати допомогу пацієнтам, які надходять до нашого шпиталю. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Слава Україні!